З AliExpress приїхала річ, яка потрібна кожному велосипедисту. Це універсальний набір фар, передня та задня. І найголовніше, вони заряджаються від USB, тож жодних батарейок. У комплекті є передня фара, задній стоп-сигнал і кріплення. Усе зроблено з міцного пластику, але вага дуже легка. Кріплення універсальні, підходять для будь-якої рами чи керма діаметром приблизно від 12 до 32 мм. Встановлюється буквально за хвилину без інструментів. Передня лампа оснащена яскравим світлодіодом XPE потужністю 3 Вт. Світловий потік сягає до 300 люменів. Це достатньо, щоб упевнено кататися у темряві. Освітлює дорогу на 30-50 метрів. Є три режими роботи: яскравий, середній та миготіння. Перемикаються однією кнопкою зверху. Акумулятор вбудований 800 мАч, заряджається приблизно за 3 години від будь-якого USB, від павербанка чи ноутбука. Задній стоп-сигнал також заряджається через USB. Працює у чотирьох режимах: постійне світло, повільне миготіння, швидке миготіння та стробоскоп. Він дуже яскравий і добре помітний здалеку, що значно підвищує безпеку у нічних поїздках. Кріпиться до підсідельної труби або багажника, а завдяки гумовому кільцю його легко зняти і поставити на зарядку. Набір коштує недорого, але вирішує одразу дві задачі: освітлює дорогу та робить вас помітним для автомобілів. І ніяких батарейок, просто підключив кабель і зарядив. Для міських поїздок і особливо для нічних must have. Посилання на цей комплект залишаю в описі до відео.